Так, от починаємо проходження нашої олімпіади. Уважно розгляньте зображення. Що належить до музичних інструментів? Як ви думаєте, що належить?
Труба, дзеленчалька і брязкальця.
Дзвіночок, так? Труба, брязкальця називаються як?
Так.
Маракаси. Маракаси. Повторіть.
Маракаси.
Маракаси. От давайте ми нажмемо на наші музичні інструменти мишкою, так? Хто міг, як бачите, появився ось такий кружечок, значить правильна відповідь. На дзвіночок мишка, маракас мишка. А ось це пластир. Нажмемо на нього. Пластир теж музичний інструмент?
Ні.
Ну, значить на нього ми не нажимаємо. А ось ця кулька музичний інструмент? Ні. Добре, а ось ця дерев'яна паличка — це музичний інструмент? Як вона називається?
Так.
Хто з вас знає?
Сопілка.
Молодець, Іван, сопілка. А ось ця банка музичний інструмент?
Ні.
Ні. А сміттєве відро?
Ні.
Ні. А це як інструмент називається?
Барабан.
Барабан. Нажимаємо на нього?
Так.
Нажимаємо, окей. Зберігаємо відповідь і переходимо далі. Наступне наше запитання. Поєднати тваринку зі звуком, який вона говорить. Так, зі звуком, який вона говорить. Хто це такий?
Пташка.
Пташка, як вона говорить? З. Як, Іванко? Цінь-цвірінь, правильно. Нажимаємо на пташку і вона говорить цінь-цвірінь. Хто це?
Діва.
Хто? Хто це?
Муха.
Муха. Муха як говорить? З. Правильно, нажимаємо на муху, і вона говорить з. Це хто?
Гуска.
Гуска. Вона як говорить?
Га-га-га-га-га-га-га.
Га-га-га. Молодці, нажимаємо гуску і відповідний звук. А ця тваринка як називається?
Коник.
Коник, молодці. І він як говорить? І го-го, молодці. Тобто пташка говорить цвірінь, мушка говорить так, гуска говорить га-га-га, і коник говорить і-го-го.
Га-га-га-га-га.
Зберігаємо відповіді і пішли далі. Так, дивіться, будь ласка, уважно. Як смичок струни торкнеться, вона піснею озветься, дуже ніжну душу має, що сміється і ридає. Який з цих інструментів має смичок і струни?
Скрипка.
Скрипка. Вона має смичок?
Угу.
Має? Має. Нажимаємо. Ти правильно казав? Скрипка. Збережемо відповідь. Дивимося на запитання. Пісню можна. Зараз ми говоримо про пісню. Треба вибрати правильні відповіді. Що можна зробити з піснею? З'їсти можна пісню?
Ні.
Покласти в скриньку можна пісню?
Ні.
Викинути в смітник?
Ні.
А запам'ятати?
Та.
Добре. Один Іван активний далі. А проспівати, Дем'ян?
Та. Та.
Так, проспівати можна. Правильно, запам'ятати і проспівати. Наступна відповідь. Так. Ударний музичний інструмент. Як називається, Іван?
Барабан.
Барабан. Бум-бум-бум, трам-там-там. Що там грає?
Барабан.
Барабан. Молодці. Зберегли відповідь. Як ви думаєте, що зображено на цьому малюнку?
Такі штуки, що ти стискаєш, вони роблять такий гульк.
Правильно. Але як ви думаєте, на що вони схожі?
На такі на кришки.
На кришки ще на що? На тарілки схожі?
Та.
Як ви думаєте, вони не можуть називатися тарілки?
Ну, може.
Можуть, це справді тарілки металеві, називаються тарілки. Хто з дітей грає на сопілці?
Хлопчик.
Хлопчик. Дівчинка на чому грає?
Не бань.
Так. Хлопчик на чому?
Сопілці.
А ця дівчинка на чому?
На трескальцях.
Маракасах. Повторіть.
Маракаса.
Маракасах. Значить, хлопчик грає на сопілці, правильно.
На сопілці.
А цей хлопчик на чому грає?
На
Ні, оце що?
На гітарі.
Гітара. Добре. Так, ти знаєш букви, Іване?
А я
Їх треба ввести на клавіатурі. Ось буква Б. Ось ця, нажми.
це?
Так. Молодець. Дальше бубон. Значить, тут теж треба наведи курсор на другу клітиночку, наведи курсор.
На.
Ось сюди.
Вниз, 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 вниз.
Так. Нажимай мишкою.
Яку?
Мишкою. Тут нажимай мишкою. Постав курсор.
Просто натиснути цю?
Так, просто нажав, так. І знову нажимай букву Б, тому що бубон. Молодець, бубо. І остання буква бубон. Яка буква?
Н.
Ну, молодець. Нажимай на третю, веди курсором на третю клітинку.
Т, Н,
Добре. Сам, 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 сам. Мишка працює, добре, окей.
Поїжджа.
Легенько, окей. Молодець. Ще. Все, нажимай.
Яку?
Нажимай, мишку нажимай. Став курсор. Так. І буква Н. Бубон.
Не.
Де наша буква Н?
Ось, ні. Ось вона. Поряд, поряд.
Цю?
Так. Тобто в нас вийшло слово бубон.
Б.
Бубон. Бубон.
Буба.
Зберегти.
Три.
Зберегти. Зберегло. Дивимося, що в нас написано. В нас написано, гляньте, що в нас написано. В нас написано, що результати будуть опубліковані 4 грудня. Якщо ви правильно, дивіться, якщо ви правильно дали відповіді на всі запитання, ви отримаєте ось такий подарунок, приз.
Дивіться.
Зараз я вам покажу, який. Ось такий великий приз, бачите? І грамоту для кожного з вас і для батьків. Ось ви отримаєте.
Я такого вдома не маю.
Не маєте такого призу? Ну ви постаралися сьогодні, дали відповіді на запитання. Я думаю, що ви отримаєте. Отримаєте приз?
Так.
Покажіть. Лайк покажіть мені сюди в камеру. Дем'ян і Ромчик. Молодці.
Я.